Добрий вечір. З, о, я з України, але зараз знаходжуся в Італії. Я хочу поділитися з вами результатами, але хочу спочатку таки так коротко сказати, що е, продукцією нашої компанії я користуюся вже дійсно давно. Е, спочатку дійсно було випробування, тільки я випробувала всю продукцію, можна сказати, може ще й не всю, на собі. І, і потім помаленьку почала підключати, почала користуватися моя сім'я, мої діти, мої онуки. Зараз я дуже рада і дуже щаслива, що вони до мене прислухаються. Деколи ще так не дуже, але прислухаються. І я, коли отут в Італії, тому що діти і внуки живуть в Італії, то повністю за здоров'я дітей і онуків, ну, для дітей ще так, а онуків це повністю здоров'я лежить на мені. Вони мені довіряються. Я дуже-дуже-дуже рада. Тому що наша продукція, це вона дійсно, дійсно допоміжна, тому що вона натуральна, вона дуже швидко засвоюється, вона працює на клітинному рівні і вона дуже швидко дає результати, дає оздоровлення. І е, тому я, наприклад, завжди за всім говорю, що для стійкого результату, для, для, для оздоровлення і щоб бути здоровими, здоровими, е, нашу продукцію постійно прийм-, треба приймати постійно. Це як їжа. Коли ми хочемо просто для профілактики два рази в день, а ось коли вже є якісь загострення чи є проблеми зі здоров'ям, тоді е, приймати продукцію нашу можна чотири-п'ять разів в день, кожні дві години, кожну годину, мазями так само користуватися часто, і, і вона тільки допомагає, вона не шкодить, а тільки допомагає. Ну, це дуже дієва, дуже хороша продукція. І зараз я вам хочу з вами поділитися результатами. Такі найбільші результати за останній час, отут в Італії, зараз дуже такий час, скажімо, вологість велика, холодно. То трошки холодно, то вже сонечко світить у нас тут. І зараз такий між нами, між людьми і між дітьми вірус. Отут всі так говорять, ходить вірус. Тому що е, люди кашляють, температура, е, сухий кашель, е, температура, нежить, е, дуже болять руки, ноги. І от е, в мене такі є люди, які о, італієць, він е, користується нашою це, чоловік моєї сестри, і він користується нашою продукцією. І от він почув, що він захворів. Зразу він дзвонить, бо він мене називає своїм лікарем. <laughs> І він дзвонить мені, і я йому кажу, от ти повинен зразу, зразу приймати продукцію і приймати що дві години. І будеш бачити результат. Ну, звичайно, всім, кому я при таких нежиттях, кашлях, я рекомендую нашу таку, я її називаю завжди чарівною аптечкою. Це вона повинна бути в кожній хаті. І от зразу скажу, що він приймав, це кожних дві години. Це є апітон фітохвоя, дві таблеточки, кордіцепс, дві таблеточки. В нього так само, він говорив, що дуже болять бронхи. Ну, я йому ще сказала для бронхофлор. Він в мене так само був, в нього є бронхофлор приймати так само. І так само для е, від кашлю сироп, сироп від кашлю. Е, звичайно, при кашлі, при такому сухому кашлі я рекомендую завжди ісламський мох, е, плющ, хвоя, хвої в мене тут нема зараз. Ну і, звичайно, додавав він прополіс, обліпіху, лимон. Це такі м, капельки, які, е, екстракти, які були під руками, які в нього є в аптечці, і він це все пропивав кожних дві години. Буквально за два дні він мені дзвонить, каже, він ще такого ніколи, коли завжди хворів, то хворів тиждень, два, доходило до антибіотиків, а тут два, третій день, на третій день людина почувала себе дуже добре. Звичайно, ще е, дуже використовувати при таких, е, в таких ситуаціях наші або спрей, або бальзам для носика. Це так, так само дуже допомагає. Ось такий результат був, дуже такий був приємно здивований, і мені дуже приємно, що він був просто в такому захопленні, як е, наша продукція йому так швидко допомогла, щоб обійшлося без антибіотиків, без нічого. Інший результат, звичайно, мої діти, мої внуки. Е, вони ніби здорові, але постійно ходячи в школу, дітки всі хворіють, кашляють. Е, тільки два дні, три дні вони вдома. Я їм постійно даю так само ці всі продукцію. Вони е, перестають кашляти, тільки під садочок е, починають кашляти. Але ми обходимося без різних ускладнень, без температури, без ускладнень на бронхи. І от зараз, коли вже почалися канікули, вже мої діти перестали, бо я їм вже два дні повністю даю нашу продукцію, вони вже перестали кашляти. І я дуже щаслива, що не користуємося ми знову ж таки медичними препаратами, які, звичайно, коли дуже потрібні, то потрібні, але вони шкодять і вони нам не потрібні, слава Богу. Ще один, а, і ще при, при температурі дуже хотілося би сказати, що дуже хороше діє оце лапух і універсальна мазь. Це так само, деколи так буває, що в дитини скачок температури ні з того, ні з сього може бути. Е, і потім дитина ще здорова. От універсальна мазь і лапух. І це що, що двадцять хвилин навіть, якщо от температура вже тридцять вісім, щоб не давати знову ж таки медицину, я завжди даю капельки лапуха, десять-п'ятнадцять капельок, і змащую повністю тіло універсальною мазю. Так пару раз протягом двох годин температура повністю спадає. І м, дитина себе почуває дуже добре. Інший результат – це результат мого брата, я вже про нього розказувала. І мені дуже приємно, що мій брат до мене дослухався. Почав він, я його, він дуже довго не був скептиком, не вірив в продукцію. Почав він, я йому так дала на пробу, і почав він чисти, з чистки. І коли він вже зробив чистку, він вже почув облегшення в організмі. Напевно, він якихось пару кілограм вже і втратив, і почув себе краще. І тоді він згодився, послухав мене, що буде пити продукцію. І е, йому потрібно було скинути вагу, потрібно було скинути вагу швидко, і він це зробив. Він вже скинув двадцять вісім кілограм, це, напевно, вже за два, два з половиною місяці, двадцять вісім кілограм. І в цьому йому дуже допомогло, ну, і він, я йому давала різні продукції, кажу, це було і для очищення. І він е, пропив так само е, і вітамін Д три, і селен, і омега. Оці всі продукти я йому чередувала. Е, майтаки, е, Spice Pro, е, вітамін С, м, метаболізм. І, звичайно, капельки це були і для печінки, для підшлункової, е, для стрункої фігури, для нервової системи. Це все він пропивав ці місяці, але найбільше йому допоміг оцей наш коктейль. Я його так само називаю чудом коктейлем, тому що це є їжа для нашого організму. І е, він, правда, я вже розповідала е, про його результат. Е, він стрімко хотів худати, і тому він їжу замінив обід і вечері нашим коктейлем. Він тільки то, що додавав до коктейлю фрукти або горіхи.
Ну, і це йому треба було похудати, тому що він, йому треба було прооперуватися на грижу. Він вже прооперувався, операція пройшла успішно, він до цього скинув кілограми, звичайно, йому це було краще пройшло і ем, сама операція. І е, тепер після цього він далі в мене замовив, тому що він почув, як сказати, стимул, почув, що він може. І він сказав, що він під час от приймання коктейлю нашого він не відчуває голоду. І тому, е, тому що тут є всі мікро-макроелементи, е, повністю це є наша їжа, і повністю він забезпечує, як наша, як, як, як скажемо, дієтологи кажуть, от на обід треба стільки з'їсти калорій, стільки з'їсти, треба приготувати, і там багато треба чого готувати. Тут ні, тут треба розвести, він розводив на кефірі три ложки е, коктейлю, додавав фрукти, і отак такий був результат в нього. Ще в мене один результат, так само я про нього розказувала, але це такий результат дуже довгий, тому що це є мокра екзема, це є так само погана така хвороба не, не з приємних. Лікарі кажуть, що воно не дуже хоче виліковуватися. І в мене людина, зараз вона, він проходить чистку, але до того він пройшов таку для підтримки організму, для очищення організму, для зняття інфекції, для зняття запалення, це кордіцепс і апітон фітохвоя. Це два таких основних і ще тибетська формула. Це такі основні продукти і, звичайно, стопалергін, очищуючий, чага. Оце все він пропив для, щоб ніби трошки зупинити е, цю інфекцію. Потім дуже йому допомагає, і він це вже сказав так само, що на шкіру, коли він мазає, я йому запропонувала е, гель тридцять дев'ятий з чагою, софора чага і е, регенеруючий. Це так само, ну, вже хто в нашій компанії знають е, цінність цим кремом, це є лице нашої компанії, гель тридцять дев'ятий, е, незамінимий, неповторний. От, е, це йому о, рани почали закриватися, менше слизитися. Звичайно, ще дуже довгий шлях, тому що таку, таку проблему, такої проблеми не позбудешся зразу, але вже є гарні результати. І так само, коли людина в перші місяці, в перші тижні вже бачить якийсь результат, в неї появляється якийсь такий стимул, появляється віра, більше віра е, в цю продукцію. Е, ось такі е, останні результати. Ще один в мене результат є такий трошечки, можна сказати, плачевний, тому що у нас, мої сестри, собаки виявили рак. І йому сказали проходити цю радіотерапію, це дуже болісно для, для собаки, це дуже потім він може мучитися, лікарі так сказали зразу. І моя сестра сказала, давай попробуємо. І я їй сказала, тому що моя сестра так само приймає всю нашу продукцію. І ми інтенсивно почали, це в нього в носі. Почали, йому напух ніс, і в нього в носі була така опухоль. Що ми робили? І що вона робить? Так само я її просила кожні дві години. Розбавляє трошки гель тридцять дев'ятий, трошки з водою, із кордіцепсом, і шприцом йому вводить в ніс. Мастить зверху універсальною маззю ніс і дає пити всередину апітон фітохвоя, кордіцепс і е, тибетську формулу. І ще її тепер привезла гриби, е, майтаки, шийтаки, зараз гриби. І кажу, давай йому все. Собака, правда, п'є все. Ви знаєте, йому було дуже погано. До двох тижнів йому оце все прорвало. Йому зробилася дирка, дирка зверху на носі, прорвало повністю, витекло звідтам е, така кров, гній, почав витікати. І ми почали туди зверху, вже зверху на ту рану класти так само гель тридцять дев'ятий, засипати кордіцепсом. Зараз ми бачимо в ньому покращення, ну, але так само дуже рано ще говорити про якісь результати, такі вже, що вже кінець, але ми бачимо, собака їсть, гавкає, бавиться, бігає і все вживає, все ми йому це даємо. І я дуже-дуже надіюся, що йому це поможе, тому що ми побачили набагато, як, яке, набагато, наскільки йому було покращення. Ось так навіть наші продукти допомагають і м, тваринам. Ось такі в мене результати. Дякую всім за увагу, бажаю всім здоров'я, бажаю всім найшвидшої перемоги, вітаю всіх з Різдвом, з наступаючим Новим роком, і щоб ми якнайшвидше, якнайшвидше перемогли і жили в щасливій, вільній нашій прекрасній Україні. Дякую за увагу.